Я очікую перше, мені потрібно розрахунок зарплат, друге, запис клієнтів, розподілення постів, третє, мобільний додаток. Це мінімальне, що мені потрібно.
Угу. Ну, мобільний додаток, я вам казав, що є, в принципі, не проблема. І логіка ту, яку ви зараз озвучили, можна використовувати, на мою думку, вже те рішення, яке готове є. В принципі, єдине, що кількість постів ваша і хто має отримувати задачі, в якій формі на виконання роботи.
І співробітників.
Да.
Ну, на першому етапі задачі будуть отримано усно, ну, тобто ротом. <laughs> Виконання, перевірка виконання і контроль теж буде очима і ротом.
Угу.
Ну, тобто, поки це автоматизувати не планую навіть. В майбутньому так, на сьогодні просто на це часу нема.
Ну, дивіться, в принципі, можна зробити як навіть на першому етапі. Тобто ми робимо Telegram-бот, підключуємо цей Telegram-бот до системи. Ви, наприклад, створюєте задачу в боксі, відповідно, під час переходу на певний етап, ну, наприклад, взяти в роботу. Задача перемикається, відповідно, повідомлення на виконавця в Telegram-бот на його телефон потрапляє. Ось, а там він просто приймає, що в роботі, виконав роботу, все.
Угу.
Тобто таким чином він не взаємодіє безпосередньо з системою, але взаємодіє з вами як з замовником послуг, умовно кажучи. Так? Тобто в даному випадку ви будете виконувати,
Ні, почекайте, я не замовник послуг, я керівник.
отримувати. Ну, так я ж вам кажу, що в даному випадку ви будете отримувати вже готову інформацію безпосередньо в систему стосовно виконаної роботи і зможете по факту зробленої роботи, наприклад, заробітну плату виплачувати, тобто як у вас там в ваших бажаннях є.
Мгм.
Тобто те, що я відразу бачу, як можна зробити. Можете потестувати, тобто, в принципі, дивіться, варіант який. Я вам реєструю систему, роблю первинні налаштування, віддаю вам спробувати, ви пробуєте все. Тобто без ваших зобов'язань будь-яких, в принципі.
Мгм.
Ну, зніму відео, як користуватися, щоб простіше було вам.
Мгм.
Це тільки по зарплатах, я правильно зрозумів? Вирішить проблему.
А це безпосередньо по планах на виконання робіт і про інформування виконавця, і про фактично виконання роботи, яку він зробив. Тобто вам не треба буде ротом це все повідомляти.
Ну, крикнуть я можу на першому <laughs> етапі, а зарплату рахувати руками не дуже хочу.
<laughs> Зрозумів. Ні, ну я ж вам кажу, я ж не знаю особливості вашого бізнесу. Тобто, яким чином відбувається зараз все. Тобто приходить людина.
Наприклад, дивіться, наприклад, є різні послуги. Кожна послуга оплачується окремо або фіксованою ставкою, або є місця, де відсотком.
Угу. Угу.
Все, наприклад, якщо це мийка, то в нього там є 1000 гривень, наприклад. І я винен людині там 100 гривень за цю роботу.
Угу. Угу.
Наприклад. Або там 150, там 15%, наприклад, умовно порахуючи.
Я зрозумів.
Як мені це автоматизувати так, щоб я не рахував руками? Тобто, щоб я в кінці тижня, наприклад, в суботу подивився, скільки він намив, подивився, скільки я йому винен, мовчки віддав, і ми розійшлись відпочивати до понеділка.
Угу. Я зрозумів. Ну, дивіться.
Тобто, щоб я не рахував, що він помив, наприклад, там 17 машин, різні чеки, скільки я йому винен, щоб я не сидів то Excel або там на калькуляторі не клацав.
Угу. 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 Ну, дивіться, щоб було зрозуміло. Вчора з дружиною мили машину. Смішно, смішно, але <laughs> насправді так і є.
Допустим.
Зайшли ну, коротше, на станцію мийки. Тобто це руками люди моють. На постах я маю на увазі. А дружина зайшла до диспетчера.
Угу.
Диспетчер там щось зробив, прийшов майстер, який мав виконувати роботу. Вони обмінялися інформацією. Це я просто розповідаю, що я спостерігав. Він пішов на пост, дружина загнала машину на мийку. Після цього майстер, тоді, коли виконав роботу, знов з поста повернувся до диспетчера, щось йому сказав, а гроші були нараховані. Ну, дружина заплатила гроші диспетчеру безпосередньо. Тобто ось так те, що я бачив.
Угу.
Як ось те, що я бачив, можна автоматизувати?
Так.
Тобто є диспетчер, ви.
До вас приходить клієнт, я або моя дружина.
Угу.
Каже, ось мені потрібно помити машину.
Угу.
У мене Peugeot там 301, там білий, там, наприклад, да? Ось, або щось там з нею ще зробити. Ви кажете, ок, не питання.
Угу.
Створюєте задачу, накидаєте ті послуги, які вам які я замовив або інша людина.
Угу.
Ось, безпосередньо ці послуги мають з'явитися в системі, ну, як продукти, як товари. Ось, там, наприклад, є послуга на мийку, вона коштує 100 гривень. З неї ви маєте віддати там 15% виконавцю. Є послуга там пилососити салон, там, щось ще зробити. Ну, коротше кажучи, у вас же там комплекс може бути. Відповідно, кожна послуга коштує щось і певним чином впливає на заробітну плату людини.
Угу.
Тобто диспетчер накидав ці послуги, відразу сказав клієнту, що ось буде коштувати стільки. Клієнт каже, ну норм.
Угу.
Або ні, давайте тоді там якусь послугу приберемо. Ну, наприклад.
Угу.
Тут же відредагували, все, натиснули на кнопку, повідомлення пішло в телеграм-бота майстру-виконавцю. Тобто йому не потрібно бігати туди-сюди. Він в боті побачив, ага, я маю зробити мийку, що ще, що ще, що ще.
Угу.
Прекрасно, супер. Тобто клієнт загнав машину, поставив, залишив, пішов. Гуляє. Скільки там? Півгодини зазвичай.
Угу.
Приходить, забирає машину, майстер натискає в телеграм-боті кнопку, що виконав. Задача перемкнулася у вас, ви бачите, ага, все окей. Людина до вас заходить, розраховується грошима, ну, зділка зроблена, так? Все.
Так, поняв. А де в цій схемі нарахування зарплати?
А тоді, коли закрита задача, відбувається за тою логікою, яку ми з вами проговоримо, фіксація, що по цій задачі ви маєте нарахувати заробітну плату у кількості, там, наприклад, послуга сама коштувала там 1200 гривень, 300 гривень ви маєте віддати своєму співробітнику.
Так.
І безпосередньо задача на виплату заробітної плати прив'язується до його зарплатного проєкту, який у вас є, відповідним чином сформований, і все. По кожному співробітнику свій зарплатний проєкт. І цей зарплатний проєкт може скажімо так, закриватися там періодично, там, з кожного тижня, кожного місяця, там, залежно від того, як ви виплачуєте заробітну плату. В всякому разі, так.
Окей, підкажіть, це може бути і у відсотках, може бути і у відсотках, може бути і фіксовано. Наприклад, там за полірування він отримує там 500 гривень, за нанесення антидощу там 70 гривень.
Да.
Фіксовано. Це теж може все нараховуватись.
Звісно, звісно.
Тобто і фіксованими цифрами окремо у когось, і відсотками, правильно?
Все правильно. Залежно від тої логіки, яку ми закладемо, скажімо так, по кожній послузі може бути своя логіка.
Окей. Мгм.
Там навіть ми різний відсоток можемо спробувати нараховувати.
Окей, а може бути у одного співробітника дві логіки? Якщо він миє машину, то це відсоток, а якщо він робить щось інше, то це фіксована оплата за послугу.
Звісно, ми ж додаємо послуги, і згідно з тими послугами розраховується заробітна плата. Тобто, дивіться, як, на мою думку, це має виглядати, в принципі, виглядає в системі. Тобто у вас є послуга, вона коштує там 1000 гривень, миття, наприклад. Ну, я условно кажу. І ви знаєте, що за цю послугу я маю віддати, точніше, 15%. Тобто ми в цю послугу зашиваємо умову 15%, ну, як варіант. І для всіх ми використовуємо саме ці 15%. При цьому є там інша послуга, за яку ми маємо сплачувати фіксовану суму, наприклад, там 70 гривень. Тобто ми знаємо, що послуга коштує там 250 гривень, але ми фіксовано віддаємо 70 гривень з неї. І відповідним чином в задачі ми бачимо колонку загальну вартість всіх послуг і загальну суму, яку ми маємо віддати нашому виконавцю. Відповідно, тоді, коли виконавець, ну, ось, закриває цю задачу, по ньому конкретно створюється задача, ну, або з переліком тих послуг, які він виконав, і відповідно з винагородою, або одним рядком просто загальна сума така. Тобто в цій задачі, в зарплатній, ми не будемо бачити, за що він, скажімо так, отримує цю винагороду, це простіше зробити. Ну, ось, але,
А щоб бачив, можливо зробити? Те, щоб можна було пояснити, що от ти помив 12 машин, зробив там 6 антидощів, 2 полірування, я там образно кажу.
перепрошую. Ну, в принципі, можливо.
Тому що людина може задати питання, а за що мені зарплату?
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну, в принципі, можливо, але це треба думати. Це не швидко, скажімо так. Можливо.
Окей, то перший етап, який ви кажете, от, без розшифровки, скажімо так, скільки по часу буде робитися, можемо реалізувати, і скільки по грошам буде коштувати?
По часу це 2 тижні, до 2 тижнів, скажімо так.
Мгм.
По грошах це $550 еквівалент.
$550 і все буде налаштовано, правильно?
Да, і плюс буде в цих 550 доларах, в разі, якщо ви починаєте користуватися системою, то ви відразу отримуєте робоче місце оплачувано. Ну, оплачувану ліцензію, скажімо так, на рік.
Мгм. А скільки ще одна ліцензія коштує?
$29 на місяць або $300 на рік. Ну, там 299, будучи точним. Ну, тобто там річна оплата дешевше.
Окей. І останнє питання, як мені це все подивитись, як це виглядає?
Зараз ви кажете: "В'ячеслав, ось мій телефон, на нього ми реєструємо мені систему. Ось назва компанії така. Я створюю бокс вам. Попередньо налаштовую згідно з тим, що ми зараз проговорили, передаю вам, коментую, додаю відео і починаєте тестувати, умовно кажучи. Ну, тестувати — це значить працювати в системі. Тобто ви вже після того, як я її налаштую і покажу, як користуватися, зможете це робити відразу.
Окей, а скажіть, я ж за це маю заплатити одразу, правильно?
Попереднє ні. Тобто за те, що я.
Тобто я хочу попередньо подивитись, як це буде виглядати, чи буде це зручно.
Ну, звісно. Ну, я ж вам не продаю кота в мішку, тобто я вам продаю рішення, яке, в принципі, яким ви, в принципі, можете користуватися. А якраз сплачуєте ви за те, що, ага, В'ячеслав, дивись, ось тут я зрозумів, що мені не дуже зручно, ось хотів би ось так зробити. Можеш? Я кажу: "Ну, можу. Але дивіться, можна зробити ось так, і це буде краще. Або не можу. Чому не можу?" Тобто вмотивована відмова, умовно кажучи, або вмотивоване і показове рішення, яке вам дозволить справді отримати бажаний результат. Ну і саме за це ви платите.
Окей, пишіть номер телефону.
<laughs> Пишу.
095
095, так.
380
380, так.
0101.
0101. Назва компанії?
ЦН. С как доллар, Е, Н.
Ага, ну, тобто, як у вас в цьому.
Ну да.
Так, окей. Дивіться, зараз тоді перериваємо розмову. В термін до 5 хвилин я вам реєструю систему, вам на цей телефон прийде смс-ка, і ви мені цю смс-ку, будь ласка, тоді в особисті в Telegram напишіть.
Угу.
Там 6 цифр буде код. Ось. Я зареєструю і сьогодні, ймовірніше всього, сьогодні до 18:00 я вам віддам вже систему для того, щоб ви почали користуватися нею.
Угу.
Ну, тобто без, повторюсь, поки що без будь-яких зобов'язань. Тобто ви можете на цьому тижні клацати, передивлятися, користуватися, прийняти рішення і вже тоді, можливо, швидше приймете рішення. Тобто або да, або ні, або да. Ось, і тоді ми з вами, скажімо так, почнемо там спілкуватися вже з середи, вже предметно.
Угу.
Або з наступного понеділка, ну, як у вас буде виходити, скажімо так, як ви побачите. Окей?
Домовились. Да, домовились.
Все. Дякую тоді. Щиро дякую за зустріч, за час, який приділили. Побачимо.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. Спокійного дня.
Да, згоден.
Головне, бо, блін, капець у нас <clears throat> кожного дня.
А ви де, ви звідки?
Ще Чернігів.
А?
Чернігів.
Ну да, у вас там.
У нас повна жопа, блін.
Ну,
<laughs> Постійно, звісно.
як і в Запоріжжі, як і в Харкові, да.
Ні, ну там ще гірше у мене, там дуже багато людей знайомих із Дніпра, із Запоріжжя, там колеги. Ще з попереднього бізнесу, з попереднього життя. Там взагалі треш. Ладно, добре. Дякую вам щиро. Побачення, тоді тримаємо зв'язок.
Дякую. Гарного дня, на зв'язку.
На зв'язку.